Я працював в морській охороні.
То ви піратів мали ловити.
Да, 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 да. Я працював в Афганістані, був під час евакуаційних подій, коли таліби перейняли владу. І тобто я там в прямому ефірі дивився звернення Путіна і паралельно вже писав, що, коротше, я міняю свої квитки на сьогодні, я сьогодні вилітаю. Я встиг один раз зі своїм сином з'їздити в Кирилівку на море, і після цього, з початку повномасштабки, до цього часу я його не бачив. У мене був досвід звільнення Харківської області, я бачив, як це відбувається там, тому коли мене запрошували на звільнення півдня, я, я просто бачив, як я заходжу в той же самий басейн в Кирилівці, де я вже плавав з сином, і сфоткаюсь там, в цьому басейні, в цьому розбитому там якомусь готельному комплексі снаряги, і відправлю це сину, а потім він подорослішає і буде мені вдячний, що от батько звільнив е, готель, де ми з ним відпочивали. Мій військовий шлях почався ще задовго до повномасштабки, навіть до АТО, тому що свій перший контракт я підписав у дві тисячі десятому році, це в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, в розвідувально-десантній роті. Взагалі моя історія складається таким чином, що я хотів стати офіцером, але я вирішив спочатку, ну так склались обставини, не я вирішив, вони за мене вирішили підписати контракт, і вже думав з контракта поступати в В В Н З. Але поки почав служити, зрозумів, що, мабуть, все життя в такій армії залишатись я не готовий. Армія дві тисячі десятого року від сьогоднішньої відрізняється, ну, прям кардинально. От ті, хто служив тоді, вони мене зрозуміють. Але я хочу сказати, що навіть тоді дуже багато залежало від людського фактору. І от просто на прикладі своєї бригади я скажу, що Валера, от Маркос, він, ми з ним служили в один і той же самий час, тільки він служив, я зараз не пам'ятаю, в першому чи в другому батальйоні. І от можна просто прочитати, що він пише про нашу ж бригаду, але тільки про батальйон, і як він пише за відпустки і ували через пиво, і так далі, і тому подібне. Я служив в розвідувально-десантній роті, у нас все будувалось геть по-іншому, просто тому, що у нас командир роти був принципово інша людина з іншою, з іншою системою координат. Відповідно, у нас була відсутня корупція, у нас було військово-людське ставлення один до одного, у нас не було робочих команд, ми займалися бойовою підготовкою, у нас строковики стрибали з парашутом, ми на стрільби ходили на денні, нічні, регулярно, на, згідно з е, розкладу бойової підготовки. Тому якби армія того часу, да, звісно, по забезпеченню, по професійності набагато нижче, ніж сьогодні, навіть враховуючи те, що сьогодні у нас більшість людей в армії – це люди цивільні, які за викликом обставин стали військовими. Але менше з тим, от людський фактор, як і тоді, так і сьогодні мав, має велике значення. Єдине, що зараз все-таки у нас вже починає розбудовувати система, вона ще тільки на, на шляху свого зародження, але набагато краще, коли система будує людей е, і контролює людей, а не і тоді все відбувається завдяки, а не всупереч. Тому що е, станом на дві тисячі десятий рік це все-таки було всупереч, просто завдяки от якраз людям, хто йде всупереч.
Далі у вас була якась дуже цікава історія з приватною компанією.
Да, я працював в морській охороні. Ну, відверто кажучи, більшість історій про морську охорону, вони, якщо вони героїчні, то вони перебільшені. Це я можу сказати своє, зі свого суб'єктивного досвіду.
Тобто ви піратів мали ловити?
Да, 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 да. Ну, як правило, у страха глаза великі, і звісно, що справжні пірати вони існували, і, мабуть, досі існують, і сутички з ними були, але дуже багато людей просто плутали звичайних рибаків, тому що рибаки навіть і кораблі атакували, ну, атакували, вони просто направляли на них свої там, типу, ці е, скіфи для того, щоб відігнати від сіток, а люди відкривали по ним вогонь. Ну, це така історія, е, трохи сенситив, але менше з тим, ну, за морську охорону нема що розповісти, там було пляжі, відпочинки, кораблі і такі чисто побутові історії. Потім з дві тисячі сімнадцятого року я працював в Афганістані. В Афганістані я пройшов свій шлях від, скажімо так, посади рядового бійця до рівня керівника проєкту. В Афганістані я був під час евакуаційних подій, коли таліби перейняли владу. Теж от якраз всі ті фейки от українці в Афганістані, це от безпосередньо мої хлопці, мій проєкт, я там також присутній. І потім були фейки, що ми перейшли в російське посольство і вони нас рятують. Ці фейки, відповідно, пізні. Я тоді мав довгу розмову з міністром закордонних справ, на той час це ще був Дмитро Кулеба, я його запевнив, що ми знаємо, хто ми, що ми, де ми знаходимось, і, але менше з тим, попри те, що це приватний бізнес, ніхто із нас до російського посольства звертатись не буде. Ми е, власними шляхами евакуювались на аеродром. На аеродромі на нас очікував наш Іл сімдесят шість з нашими гурівцями. І разом з ними ми полетіли в Україну, де нас міністр зустрів, і, і все.
Тоді було багато різних новин, інформації, що е, наші українці допомагали навіть рятувати якихось цивільних перекладачів чи якихось...
Так, таке було, але просто тут в чому ще саме такий е, надзвичайний прецедент, він полягає в тому, що наші хлопці тоді допомагали рятувати не тільки е, афганців з українськими паспортами, тому що вони громадяни України, вони також допомагали рятувати і евакуйовувати громадян інших країн. І ось оце якраз був на той момент прям такий прецедент, бо представники інших країн і їх е, збройних сил цим не займалися. Вони були сконцентровані виключно на евакуації своїх співгромадян.
Евакуація.
Е, ну, м'яко кажучи, це ж було не дуже організовано. Як це виглядає на практиці? Вам дають наказ, що треба вирушати в аеропорт.
Конкретно в моєму випадку це було не так. Нас, я тоді повертався з відпустки, я вже розумів, куди я лечу, я прилетів, я повідміняв всі інші вильоти, прильоти. І з того дня ми зайнялись евакуацією. Ми спочатку почали всі проєкти, які у нас були розкидані по Кабулу, евакуйовувати до себе на нашу головну базу. На наступний день чи через день, зараз уже не згадаю, нас оточили таліби, наша місцева охорона по зовнішньому периметру знялась, її роль зайняли таліби. Ми з ними вступили в перемовний процес, потім почалась ось ця класична гра, що заплатіть нам по, ну, я думаю, зараз можна це називати, по тридцять тисяч доларів за те, що ми вам приженемо один автобус, а нас на секундочку на базі близько чотириста людей.
Ого.
Плюс ось ці, скажімо так, mental games, що здайте свою зброю, а ми вас випустимо. А ми, звісно, розуміємо, що якщо здати свою зброю, то вже ніяких гарантій не буде. І тому це також була трошки така нервово напружена ситуація. Е, І закінчилась вона, насправді, доволі логічно. Все ж таки ми отримали свої автобуси. Одна група нас залишилась на прикритті зі зброєю. Ми виїхали, вони залишили зброю, сіли в останній автобус, нас наздогнали, посеред міста нас кинули, але вже користуючись там своїми зв'язками, ми таки потрапили на аеродром. І я вдячний нашим пацанам з ГУРа, частина з них, на жаль, вже загинула. Вони тоді навмисно шукали привід притримати літак, казали, от ми ще людей чекаємо, от ми ще людей візьмемо, от у нас ще є місце. Вони от чекали на нас, і ми до них приєдналися, і вже там ще пару діб з ними повисіли, і потім вже полетіли в Україну.
Чи було відчуття, що це такий як апокаліпсис навколо відбувається в Кабулі? Що якісь міські бої?
Знаєте, це пізнається в порівнянні. На той момент це була прям така велика історія, значна, до неї була привернута увага там всього світу. Плюс, навіть на той момент я пам'ятаю, що у нас були представники і Великобританії, і з Сполучених Штатів, України, Румунії, Болгарії, Грузії, Індії, Непала. От прям багато-багато було представників, але тільки представники України і Румунії знайшли шляхи, як допомогти безпосередньо своїм громадянам, але і ми зі своєї сторони, і румуни відмовились, тому що це за собою, ну, коротше, могли бути негативні наслідки для решти, ті, хто залишиться на базі, тому ми якби все ж таки знайшли шлях і евакуювались всі разом. Але на той момент це була прям така велика, потужна історія. А зараз уже, коли прийшов і час, і геть інший досвід, то все це згадується просто як, ну, ну, пригода. Ну да, могла закінчитись, мабуть, якось неприємно, але, ну, не закінчилась, то й, то й годі.
Е, як ви зустріли повномасштабне, початок повномасштабного вторгнення?
Да, тут Я щойно розповідав про те, що я евакуювався з Кабула, але да, я посидів в Україні без роботи, в Україні я себе, на жаль, не знайшов.
Так, і далі є якийсь цікавий поворот.
Тобто я ніколи не хотів приїжджати з України, я принципово хотів жити в Україні, своїх дітей. Я на українську перейшов тоді, коли у мене син народився. Тобто я чітко розумію, що от як я живу, де я живу, як я буду виховувати свою дитину, але е, мені надійшла пропозиція повернутися в Афганістан, нас, працюючи на свою ж компанію, тому що таліби пішли на зустріч, вони розуміли, що їм треба повертати міжнародну спільноту в країну, а міжнародній спільноті треба міжнародна охорона. І я повернувся в Афганістан, я вже почав працювати в Афганістані під талібською владою.
Перепрошую, давайте уточнимо, щоб це чітко прозвучало. Тобто ви поїхали, повернулися все ж таки працювати на іноземну організацію, на захист там яко-, якихось іноземних.
Саме так.
Щоб не, не було думок, що ви поїхали на Талібан.
Ні-ні-ні, конкретно от проєкт, на який я повернувся, займався розмінуванням. Тобто це максимально гуманітарний проєкт, він зараз працює в Україні. Ну, ми були субконтракторами, вони працювали, ми забезпечували їх охорону. Да.
Тобто є міжнародна організація, вони займаються якимись гуманітарними процесами, а ви забезпечуєте їх безпеку.
Їх охорону, їх безпеку, да, саме так. Але, відверто кажучи, ми, ну, якби, принаймні коло людей, з ким я спілкуюсь, воно чудово розуміло, до чого все йде. Тому, повертаючись на роботу, я попереджав своїх е- безпосередніх, там, скажімо так, командирів, що я повертаюсь, але в будь-який момент я можу покинути роботу, просто щоб це не було неприємною несподіванкою, тому що там треба two week notice, ну, попереджати заздалегідь. Е, ну, у нас, опять же ж, керівництво – це всі колишні військові, всі це розуміють, і плюс всі з таким відчуттям, ну, правильної пацанячки, тобто, що кожен би так само поїхав воювати за його країну. Е, з'являються поштовхи до прийняття Д Н Р, Л Н Р, е, їх визнання, прийняття до складу Російської Федерації. Я попереджаю свого керівника, що я замовляю квитки додому. І єдине, що замовив я їх на понеділок, а повномасштабка почалась, здається, в четвер. Тобто я трошки на кілька діб прорахувався, ну в четвер, а там же ж час на кілька годин випереджує. Тобто, коли я там прокидався, тут ще був ранній ранок, там чотири години, і тобто я там в прямому ефірі дивився звернення Путіна, і паралельно вже писав, що, коротше, я міняю свої квитки на сьогодні, я сьогодні вилітаю. двадцять четвертого я вилетів з Кабула, з двадцять п'ятого на двадцять шосте я перетнув кордон. Мені на зустріч виїхала дружина з дитиною і з моїм всім військовим спорядженням, зброєю, яка в мене, ну, у мене була своя зброя. Я їх зустрів, пересів в цю машину, їх спровадив і рушив. Спочатку хотіли приєднатися до наших побратимів на Київщині, але тоді там, ну, хто пам'ятає Київ двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого лютого, то це, ну, така повна нерозберіха, що ми зробили переоцінку і поїхали до наших інших товаришів на Харківщину. І от якби початок повномасштабки я зустрів на Харківщині. На Харківщині воював до звільнення Харківської області, до контрнаступу, ну, коротше, до кінця двадцять другого року. Також воювали разом з Авіації. Ну, хлопці молодці.
Я вибачаюсь, ви маєте якийсь досвід пілотування чи
Ні-ні-ні, ми працювали не з пілотами, а з передовими авіаційними навідниками. Тобто авіація працювала по знаходженню цілі, і там ми вже там виконували свою роботу, там коригували по ним авіацію наводили.
як в вашому житті з'явився Азов?
Азов в моєму житті з'явився ще до повномасштабного вторгнення, тому що на сьогоднішній день багато є медійних військових, а на той час е, це було не таке е, широке ком'юніті. А я все одно в цьому ком'юніті був, плюс за рахунок того, що я був в Афганістані, в Афганістані якби через мене була можливість потрапити на хорошу роботу, на хороший проєкт, мене багато хлопців знали, я там кому міг допомагав, але виключно там по їх професійним якостям, не за гроші. І в тому числі я вже тоді познайомився, що, мабуть, рік дев'ятнадцятий, двадцятий з багатьма азовцями. Спілкувались на рівні, на, на рівні просто друзів, побратимів, там інколи на полігон разом виїхати. І вперше на свої якісь, скажімо так, вперше на бойові задачі з Азовом я поїхав в двадцять третьому році. Тоді надійшла пропозиція приєднатися до ГРСП на контрнаступ на півдні. Я і ще один мій товариш на той час ми погодились, нас мало їхати більше людей, але, як часто буває, хтось по якимось причинам поїхати не зміг. Ми вдвох долучились на той момент в якості снайперської пари. Сьогодні ми знаємо, як закінчився цей контрнаступ. Коли було прийнято рішення Азовському Б Т Г Р покидати смугу, тоді якби ми закінчили свою місію, Мава зробив своє діло, Мава може уходити.
Просто поки ми не пішли далі. На вашу думку, в який момент ви зрозуміли, що, ну, загально, я зараз не про Азов, а в цілому ця операція йде якось, м'яко кажучи, не так? Бо багато досвідчених військових кажуть, що чи то не в перший день вже було зрозуміло, що...
Дивіться, е- я встиг один раз зі своїм сином з'їздити в Кирилівку на море, і після цього, з початку повномасштабки, до цього часу я його не бачив. У мене був досвід звільнення Харківської області, я бачив, як це відбувається там, тому коли мене запрошували на звільнення півдня, я, я просто бачив, як я заходжу в той же самий басейн в Кирилівці, де я вже плавав з сином, і сфоткаюсь там, в цьому басейні, в цьому розбитому там якомусь готельному комплексі снаряги, і відправлю це сину, а потім він подорослішає і буде мені вдячний, що от батько звільнив е, готель, де ми з ним відпочивали. Не так сталося, як гадалось. Е, по моїм відчуттям, ну, я, мабуть, не зможу опять сказати, як Валера Маркус, що в перші години, але у нас просто перед, перед днем Д була виконана операція нашою групою, і вона була виконана зухвало і успішно. Тому якби ми відчули, що ми можемо, що, мабуть, тут все пролізе. Було видно, що смуга складна, але Не хочу нікого образити. Те, що ми побачили там на момент рекогносцювання, це те, що ворог не ляканий, ворог не битий. І тому ми думали, що зараз ми такою армадою попрем, плюс якби ми спробували своєю групою зухвалі дії, вони пройшли успішно. І ми були впевнені, що все пройде, ну, так чи інакше, успішно. Але ну, перший день, от, перша ніч, всі штурмові дії тоді розпочинались вночі, формувались колони, відбувалися штурмові дії, під ранок відбувався відкат. Перший день показав, що, мабуть, час або день-два ми зможемо заадаптуватись, або, може, десь на флангах який маневр здійснити, або нічого не вийде. Другий день, третій день, четвертий день тобі починає здаватися, що, ну, може, я чогось не розумію, може, насправді відбувається е, якийсь, якийсь більший сценарій, який ми просто зі свого поля зору не можемо побачити. Але ні. Ніякого більшого сценарію не відбувалося, от ми буквально просто йшли в лоб.
Є така розповсюджена думка, можливо, це люди навіть якось себе переконують в цьому, що за рахунок оцих нібито якихось там шалених укріплень, які були з боку росіян, що нібито у нас і навіть не було ніякої можливості, тобто, що це був приречений контрнаступ. Наскільки це правда? Оця роль укріплень, тобто це прям вони, існування цих укріплень
Чи, дивіться, опять же, я не, я не, я не полковник, я не генерал, да, ну просто якби, ну, плюс-мінус можу там своїми суб'єктивними думками поділитись.
не генерал.
Е, чи мали вони вирішальне значення? Е, я думаю, ні. Е, чи мали вони велике значення? Так. Е, ми раніше, ну просто згадайте початок двадцять третього року, всі, коли побачили фотографії зубів дракона в інтернеті, всі з них сміялись. Зараз навіть Дніпропетровську область в'їжджаєш, і вона вся засіяна зубами дракона. Тобто це про щось каже. Е, зараз навіть в нашій смузі ми можемо побачити, що зуби дракона формують коридор мобільності, в яких ми починаємо ловити ворога. Це ще те, що ми встигли побудувати при відході на Покровський напрямок, ну не ми конкретно, а я маю на увазі наші Сили оборони України. Вони безпосередньо мають свої, показують свою ефективність. Але ну, треба розуміти, що там тоді напроти нас стояла професійна армія, по-перше. По-друге, напроти нас стояли і підрозділи десанта, спецназа, морпехів, ДШРГ «Русіч». І справа не в тому, що їх так багато, а справа в тому, що вони змогли, допомогли лінійним, лінійним підрозділам вибудувати правильну систему вогню, мінування і, ну, це сукупність факторів. І ось якраз ця Лінія загороджень, які вони побудували, інженерно-фортифікаційні споруди, то вона мала своє значення, але не вона була вирішальна. Після цих наших пригод разом з Г Р С П я повернувся, тоді ми зі своїм добровольчим колективом зацікавилися F P V напрямком, тому що безпосередньо на півдні, от коли були з Азовом, я побачив, як в леопарди влітають ворожі F P V, як наші хлопці, от, до речі, нещодавно загинув, не загинув, вибачаюсь, помер Даня Француз. От з ними там, з його групою зустрічались.
Сьогодні у нього поховання. От буквально кілька, кілька годин тому.
От, до речі. А ми тут, бо війна. І ми там з ними спілкувалися, ми бачили, що вони казали, от у нас там за сьогодні, здається, чи за от кілька днів, не хочу брехати, але я пам'ятаю, що вони казали третій чи четвертий танк. А контрнаступ тільки розпочався, я такий, ага, тобто ми сидимо в окопах, траншеях, поруч з нами, там я просто пам'ятаю, одна ситуація була, що прям сусідня посадка з нами йде бій, і якби ми хотіли відпрацювати, ми вже майже не в, мало не в повний зріст вилазили, і ну, я не бачу ворога, я не можу відпрацювати. Ну, а з гвинтівки працювати по площадям, ну, це не так працює. І тоді ми зацікавилися F P V, е, приїхали в Харків. В Харкові е, у наших хлопців є лабораторія своя, це і технарі, і інженера. Тобто у нас була вже сильна технічна база, але не було знань. Ми пішли на курси, відвчились, і от якраз зі своїми тестовими зразками поїхали знов-таки до там це все обкатувати. І
Але по факту це от були такі перші місяці, коли на фронті з'являлися F P V масово.
масово, да. Тобто вони вже були, наприклад, хлопці з Сігнума там ще з двадцять другого року почали це застосовувати. Але масово, да, от ми якраз ще там не в перші вагони, але десь всередину поїзда тоді встигли встрибнути і поїхали під, ну, скажімо так, на Бахмутський напрямок, це на південь, там, хто знає, там Кліщіївка, Курдюмівка, ось там ми працювали. І доволі ефективно. Ну, відверто кажучи, бути добровольцем це складно, тому що, окрім фінансової складової, є юридична складова, є коефіцієнт корисної дії, тому що, відверто кажучи, раніше я вважав, що мій коефіцієнт, завдяки знайомствам, мій коефіцієнт корисної дії як добровольця вище, тому що я можу бути на різних напрямках. Умовно кажучи, ось у хлопців зараз стала смуга і нічого не відбувається, а я можу поїхати до тих, де я більше потрібен. Але, ну, зараз уже, маючи певний досвід як кадровий військовий в складі Азову, то я розумію, що все ж таки, коли ти працюєш над одним проєктом, твій коефіцієнт корисної дії вище.
Тобто, по суті, е, якщо треба, то виріжемо. То у вас якийсь був час, коли ви пірата.
Ну, та майже три роки. Майже три роки повномасштабного вторгнення, да. От з самого першого дня я не оформлювався, тому що я, по-перше, думав, що це не так надовго. Ну, я думав, що тут вже або пан, або пропав. Тим паче, ну, повертався в Україну я з думками, що я помру. Е, через перших кілька тижнів я думав, що, ну, щас пару місяців і ми їх уже, ну, вони видихнуться, зрозуміють, що не вийде реалізувати свій план.
А потім вже якось не було потреби, тому що проблем з законом в мене немає. У мене мама інвалід першої групи. Тобто, за великим рахунком, якби я хотів, я би міг оформити догляд і виїхати за кордон. Тобто, це, опять же, упереджуюче питання, якщо хтось каже, що а може його мобілізація притиснула, ні, не притиснула. Але я просто встав перед вибором, коли або вже треба мені повертатися і займатися родиною, що насправді теж треба, але я знаю, що у мене такий принцип, що сам себе не наїб. І я знаю точно, що зараз е, мене турбують думки там, про мого сина, про якісь там, про батьків. Але я розумію, що я займаюся чимось вищим за все. У мене є вища мета, ніж е, задовільнення своїх особистих потреб. Е, якщо б я пішов на, на гражданку, як то кажуть, то ну, я б не зміг собі дивитись в очі. Я знаю це точно. Це я зараз не до людей звертаюся, я кажу це сам собі, я це знаю, що я б собі... Будь-для кого я б знайшов виправдання, чому я покинув війну, але для себе ні. І все, і я звернувся до друга Хоруса, або, правильно сказати, відповів на його пропозицію згодою. І все, і ось я в шостому батальйоні.
Тобто ви колись е, полювали на піратів, а потім кілька років,
Да, іронія. До речі, я про це не думав раніше.
потім кілька років теж трохи в іншому сенсі, але теж мали до цього стосунки.
Трохи Давайте відверто, я не хочу зараз нікого ні в чому звинувачувати, але професіоналізм середньої ланки, е- якщо ми кажемо взагалі за Сили оборони України, він залишає багато бажати кращого. Е- в Азові з цим якраз проблем немає, тому що азовські командири – це люди, які майже сто відсотків пройшли свій шлях від солдата до вищих офіцерських звань, званів. Це люди ідеологічні, вмотивовані, тобто це люди, які не просто зробили військову кар'єру, а вони її зробили задля країни. І, відповідно, розвивались таким самим чином, відповідально, сумлінно. І це знаходить пряме відображення в статистиці. Я не буду, я думаю, це не, ну, я думаю, не буду називати цифри наших втрат за останні три-чотири місяці. Це враховуючи кілька переміщень в смугах. Але, ну, якщо б я їх зараз назвав, я кажу це абсолютно впевнено, що більшість людей, які служать і воюють, мені б не повірили. Просто тому, що у них цифри в рази вищі. І це якраз і є наслідком цього нашого професійного керівництва і їх відношення до особового складу.
Ви почали розмову про втрати, і я там можу сказати теж серед своїх цивільних знайомих, навіть людей проукраїнських, адекватних, які там, ну, ми не кажемо зараз про якісь проросійські сили, В цивільному середовищі дуже розповсюджена історія, що в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році, якщо тебе мобілізували, ну максимум тиждень, і ти помреш гарантовано. Ну, може, це пощастило, якщо тиждень. Тобто ваш якраз досвід показує, що це абсолютно не так.
Навпаки. Ну, звісно, що, дивіться, я знаю також випадки, що хтось пішов служити, воювати, і на першому бойовому виході він загинув. Але, ну, давайте відверто. По-перше, не треба чекати, поки вас знайдуть обставини, а формуйте обставини самі. Обирайте підрозділ, обирайте фах. Я ж кажу, де-де, а в Азові завжди прислухаються до того, ким ти хочеш бути. Ще на етапі рекрутингу ти подаєш, грубо кажучи, своє резюме і кажеш, а ось я вмію водити, я вмію ремонтувати, я вмію працювати з комп'ютером та з три де принтером. Мені колись написали, а що значить вообще оператор три де принтера? Я кажу, ну ось так, у нас велика поточка три де друку, у нас є своя людина, яка відповідає за три де принтери. І людям на гражданки здається, що це якась замануха і такого бути не може. Але це правда, тому що ми сучасна армія і ми працюємо з технікою, тому мають бути люди, які відповідають за цю техніку. Кажучи, от за втрати, то, по-перше, війна, вона також, люди бачать в інтернеті те, що і запам'ятовують, те, що у них емоційно відгукується. Як правило, це смерті, або свої, або ворожі. Те, що сімдесят відсотків це підготовка, рутина, сміни, пересміни, заправки, збір потреб, налаштування обладнання, тренування на полігоні. Цього просто в інтернеті не показують, люди цього не бачать. І зрозуміти, що насправді війна це не означає, що з першого дня ти потрапляєш в траншеї, де тебе вбивають водночас ножем, гвинтівкою, гарматою і дронами. А це робота. Робота, і чим професійніше ти, тим більша вірогідність А, що ти виживеш, і Б, що ти знищиш противника. Це так і працює.
Останнє, що хочу вас спитати, у всіх питаю одне і те саме, чи є у вас якась військова, чи може навіть не, не військова, просто людська мрія, що стосується війни? Ви так гарно розказали про басейн, в якому ви були з, з сином і хотіли б там під час літнього контрнаступу повернутися.
Раніше у мене були такі картинки і мрії. А зараз, я скажу відверто, я в це не вірю. Тому, не знаю, я просто сподіваюся, що ми зможемо, ми вистоїмо, що у нас фронт не посипеться, що ми таки протримаємось до того етапу, коли ми зможемо політично вирішити це на нашу користь. Ось це те, що стосується військової мрії, а цивільна мрія, ну, хай вони залишаться. Типу. Зараз все моє цивільне життя було поставлено на паузу, я вже казав, що я сина три роки не бачу.
От якби тому розмовляти про цивільне життя, коли я сина три роки не бачив, я не вважаю доцільним. Хай спочатку закінчимо військове питання, закриємо, принаймні я його закрию для себе. А закрити я його для себе зможу тільки тоді, коли офіційно закінчиться війна. Хай це буде називатись припиненням вогню чи ще якось. Тоді я вже буду думати про якісь свої військові, ой, цивільні е, мрії, а поки що горизонт цивільного планування в мене тільки куди витратити зарплату, і це все одно на військові потреби.